Сьогодні буду готувати салат вінегрет. Перш за все, нам потрібно картопля, буряк і моркву відварити в каструльки до готовності. Потім все, всю кожуру нам потрібно почистити от до такого стану. Що нам для рецепта потрібно? сімсот грамів картоплі, одна цибулина, сім середніх гірків кислих, дві морквини, три буряка, горошок зелений і олія для змащення. Розпочнемо готувати. Зараз беремо нашу картоплю і нарізаємо кубиком. Розрізаємо вначалі поперек, потім іще раз її тако надрізаємо і нарізаємо вдоль. Це можна зробити ножом, а можна зробити спеціальними приспособами, які нарізають кубиком нашу картоплю чи будь-який другий овощ. Ось картопля нарізана. Беремо глибоку миску, де в нас буде салат весь, і відправляємо сюди картоплю. Тепер беремо моркву і буряк і нарізаємо теж, те ж саме кубиками. Вначалі отако поперек. Все, всі інгредієнти повністю потрібно нарізати нам кубиками. Тепер беремо нашу миску, де картопля, і відправляємо сюди нашу моркву. Тепер беремо буряк, нарізаємо спочатку кружечками, а тепер беремо наш любий кружечок, спочатку тако полосками нарізаємо, а потім повертаємо поперек і нарізаємо кубиком. І виходить у нас отакі от кубички. Беремо наш нарізаний буряк і відправляємо до всіх остальних інгредієнтів. Тепер беремо наші кислі гірки і нарізаємо їх теж поперек отако спочатку, а потім вдоль такими полосками. І теж кубиком. І тепер останнє, це нарізаємо цибулю. Цибулю теж кубиком нарізаємо. Отако пополам вначалі цибулю, а потім нарізаємо такими от пластами. Потім опять поперек. І ще раз поперек. І виходить у нас отакий от кубик. І відправляємо до всіх овочів наших. Тепер беремо горошок і висипаємо сюди до всіх овочів. Заправляємо олією і все перемішуємо гарненько.
Перчимо по смаку. Я от буквально трошечки додаю, я не дуже перець люблю. Це чорний молотий перець. І солимо за смаком. І ще раз все гарненько перемішуємо. Ось така, бачите, велика миска вінегрету у нас вийшла. Зараз беремо тарілочку і насипаємо. Отака, бачите, красота получилася. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.